А сухпайок тут видають?
Так, пане ВРУ, я все передав Артему Блінгу. Всі аптечки, всі пігулки для гуманітарної допомоги. Можете мене нагодувати? Чи це
Да, давайте зараз.
Пане
Дістав з правої кишені. Ні, не з правої кишені, це з рюкзака достав сухпайок та віддав людину.
Дякую.
Пане,
Все, я все передав. Гарної вам робочої зміни та гарного вечора.
Потиснув ручку людині.
Все, пане ВРУ, я закінчу завантаження з пане Артемом Блінгом.
Я подав заявку на
Навіть аптечок.
Дістав з рюкзака сухпайок та віддав людину.
Все, гарної зміни, гарного дня.
Зараз не
Я подав я подав анкету.
Пише, що вам не треба, ви не голодні. Повторно кажучи.
Я не годна?
Сухпай, сухпай.
Зараз. Пише, що ви не голодні.
Можемо відійти, можемо відійти, можемо відійти.
Ну, воно в тому пише, що ви не голодні.
Я?
Там сказали, що типу ти будеш на четверте звання у НПУ.
Я знаю, що ти на четверте.
Можете мені сіти, можемо відійти.
Так,
Так, бажаю здоров'я.
Всі, Оля, Оля, ти яка
Бажаю здоров'я, а що що це таке?
Та зараз, я зараз видати, а пише, що не голодні ви.
Оля, ти яке звання? Ти яке
Бажаю здоров'я, а що тут таке?
Давай, ти яке звання, Оля? Ти спиш, кажи.
Тобто давайте відійдемо.
Ти яке звання? Звання яке? Звання ти пий?
Так, багато хто каже, будь ласка, тишину.
Ну,
Пише, що ви не голодні, повторно кажучи.
Не голодний?
Ні.
А, ну, добре тоді. Дякую. Гарного вечора.
Що трапилось, пане Віктор? Ну, очікуйте, воно десь підходьте до цього. До президента або до цього. Або до замість
Коля, сідай.
Так, шановні колеги, дивіться, після цього всього ви поїдете спочатку на СБУ Києва агітацію, я скажу Артему, що Почекайте, ви з Артемом поїдете на СБУ Києва на агітацію.
Сідайте тоді до нас.
Щас. Так, давайте відійдемо.
З вами.
Так, Сід, вам потрібний аптечка?
Так, дістав скарбинку та передав людину навпроти.
Я візьму аптечку.
Дістав аптечки та передав людину навпроти.
Пане Артем, передайте мені, будь ласка, аптечки.
Так, секунду. О, там каже ще раз.
Давай, давай.
Передайте мені аптечки, будь ласка.
Зараз, секундочку. Так, передав аптечку людині навпроти, все не хворіти.
Дякую.
Дайте мені штучок 20.
Так. Угу. Так, почав оглядати пацієнта, пацієнта немає хвороби, дістав скарбинку та передав людину навпроти. Дістав аптечки та передав людину навпроти.
Взяв аптечки та поставив тактичний пояс. Угу, дякую.
Так, все, не хворіти.